Всім привіт! Новий канал "Розпаковка з Артем Денис". Тут я буду робити розпаковку, огляди і буду дарувати безкоштовно вам ці всі товари, які я замовляю на Temu та AliExpress. Я зараз вибираю деякі товари доларів на 100-150, які плюс-мінус для мене цікаві. І будемо дивитися, чи взагалі варто ці товари купувати, чи ні. Плюс ви також можете зайти на Temu, на AliExpress, обрати товар, який вам подобається, скинути ссылку на це відео або наступні відео. І я зроблю огляд, ну і, звичайно, вам подарую. Безкоштовно, не переживайте, безкоштовно, навіть оплачу нову пошту. Головне, щоб мене податково не зробило мене податково, то що буде дуже багато подарунків після кожного відео. А відео будуть виходити через кожні 2 дня. Якщо будуть відео вам подобатися, то і кожен день. Для податкової я дарю безкоштовно, щоб ви зрозуміли. Тобто, друзі, ви зрозуміли. Будемо робити розпакування, огляд на всі автотовари, які знаходяться на платформах Temu та AliExpress. Ну і буду дарити безкоштовно після кожного відео. Ви, до речі, підпишіться на мій інстаграм та телеграм, тому що там буде рандомно вибиратися, кому будуть даритися подарунки. Ну, плюс анонси відео. Звичайно, всі ссылочки будуть в описі. Якщо вам такі відео будуть заходити, буду замовляти багато, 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 багато і дарувати вам подарунки. Плюс скоро Миколайчик і Новий рік. Все, всім гарного дня і дякую за підтримку.